Гвалт! Рятуйте! Випустіть мене! А! Ліндо!
Може, нам слід.
Ні. Дайте їм шанс.
Аго. Є хто? Я прийшов з миром! О, вона прекрасна. Що вони наговорюють? Вона ж янгол. Янгол наближається дуже швидко.
Киме восе? Кесто фазендокі?
На горло наступила.
Ке?
Відпусти.
О, ти американець?
О. <clears throat> Дякую. Так і задушити недовго, дякую.
Ти такий, як я.
О, вітаю. <clears throat> Привіт. Мене звати Блу, як знаменитий сир. З пліснявою. Смердючий такий. От дурень. Дурко, дурко, дурко.
Давай швидше. У нас мало часу.
Стій, стій, стій! Ау! Ой.
Ти готовий?
До чого? О, мамо. Добре. Впевненість. Як біснуватий сокіл.
Отже так. Гей, слухай, що ти робиш?
Ой, що? Те, що ти хотіла? Не смію питати, а що ти робиш?
Я намагаюся втекти.
О, так, втекти. Я саме це мав на увазі.
Стоп, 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 стоп. Ти подумав, я лізу цілуватись?
Ні, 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 ти помиляєшся.
Із зальотним?
Справи кепські.
А ми їм трошки допоможемо.
Я останній самець виду, але я цим не зловживаю. Так, я тут зовсім ні до чого. Проте, визнаю, пісня дуже гарна. Naturally. Так, це ж Лайонел.
Ого, оце так ефект.
Лайонел Річі. Безпрограшний варіант. Може, залишимо їх наодинці.
Я не впевнена, що слід залишати Блу тут самого.
О, ні-ні-ні, не хвилюйтесь. Сільвіо цілу ніч буде тут. А ще з ним перлинка.
Рятуйте!